Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Кореспондент приїхав.
Отці коло дзвіниці, там і площадку зробили, і там зліва. Ти там був?
Ні.
Ой, ти там подивися. Гарно зробили, так. Там було сміття все, потім тут взяли. Зробили.
Збережи храм цей непорочним аж до кінця віку, освяти жертовник в ньому. Покажи дійсно святий. Які прибули для вас, щоб вам послужити. Бо найбільшим гостем, главою Святої Церкви сьогодні це богослужіння очолить наш Господь. Він послуговується людиною у дарі священства. Він оглядає цю святиню вашу, але найбільшою прикрасою у святині є людина. І коли ікона понівечена, ми її відносимо на реставрацію до іконописця. Але коли гріх нівечить людину як храм Божий, хто її відновить? Тому ласкаво заохочую вас, немає дефіциту Божого милосердя. Старайтеся сьогодні приступити до найсвятішої тайни покаяння, щоб в той спосіб бути не тільки глядачами, але причасниками великих Божих щедрот. Тому, отці, ласкаво прошу вас, вийдіть на вулиці. Священнослужителі разом із архієреєм обмивають цей престіл, обмивають його свяченою водою, свяченим вином і рожевою пахучою водою. І таким чином, улюблені молільники, опісля престіл помазується миром, як маленька дитина, як нерукотворний Божий храм. І опісля його пеленають, тобто покривають його пеленами, обрусами.
І таким чином опісля ставиться на престіл святі мощі. Божественну літургію не можна служити, якщо немає мощей, тому перші християни служили в катакомбах, на гробах мучеників. І з того походить, що Божественну літургію ми служимо на мощах, і ви бачили антимінс, платочок, в якому є вмонтовані мощі для того, щоб можна було їх покласти на престіл. І у вашому храмі, у вашій парафії є велике свято. Найперше свято – це спогад Христового Воскресіння, як ми називаємо Мала Пасха, День Господній. Але також сьогодні, у цей Господній день, ми так соборно зібралися у цьому літньому храмі, який спогадуємо 150-ту річницю від його освячення. Також, улюблені молільники, соборно ми предстоїмо перед Господом, щоби дякувати Богові. Щоби дякувати Богові за весь цей період, скільки на протязі цього часу тут було занесено молитов, скільки людей Господь у благодаті.
І покажи, що вона була від усіх скверн очищення.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. І воду цю освяти, і покажи, що вона була від усіх скверн очищення.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Господи, помолімося. Господи. Боже великий, іменитий Господа нашого Ісуса Христа, що єдиний творить чудеса, яким немає числа, і голос на багатьох водах, а води, побачивши, налякались, затривожилися безодні, там Боже його шляхів у морі стежок нечисленний, подвиги діл твоїх не пізнають. Ти хрещення від єдинородного Сина Твого воплоченого і шестя на нього Пресвятого Духа, голубинням омитий, отцівським словом Йорданські струї освятив єси. Тебе нині ми недостойні і смертно молимо і Твого Духа на воду оцю, і небесним Твоїм благословенням благослови, очисти і освяти її, даруй благодать благословенний Йорданова і силу, що очищає всі скверни, зціляє всяку недугу, прагнення і пісні.
Господеві помолімся.
Господи Боже наш, Вседержителю Боже отців наших, Ти через вибрану свою посудину апостола Павла мовив, що кожне творіння є добре, і ніщо не є негідне, коли словом Твоїм божественним і молитвами освячується. Смиренно молимось до Тебе, споглянь нині милостиво на моління наше і на дзвіницю оцю, яку слуги Твої на славу пресвятого імені Твого спорудили. І милостиво своїм небесним благословенням, і через молитви нас, недостойних слуг.
Тобі покажу свого колегу Мирослава.
Просимо обхід.
Пішли.
Мені телефон попросили.